Всім привіт! Сьогодні готуємо смачний десерт, на який потрібно лише кілька складників, та його не потрібно випікати у духовці. Ну що ж, поїхали! Беремо сто двадцять п'ять мілілітрів молока та всипаємо до нього два пакетики ванільного пудингу. Добре його перемішуємо. Далі невеличка каструлька або рунделик, вливаємо туди п'ятсот мілілітрів молока, ставимо його на плиту та коли воно почне закипати, вкидаємо туди шість столових ложок цукру. Відразу вливаємо до нього наш пудинг та варимо це все ще одну хвилину, при цьому енергійно перемішуємо. Далі перекладаємо його у миску, накриваємо фольгою та залишаємо постояти до повного його охолодження. Одну плитку чорного шоколаду з місткістю какао більше п'ятдесяти відсотків дрібно нарізаємо. Вливаємо у рунделик вісімдесят мілілітрів тридцятивідсоткових вершків. Ставимо їх на плиту, доводимо до кипіння та знімаємо. До вершків вкидаємо нашу шоколадку та перемішуємо. І відставляємо нашу шоколадну масу в сторону, трохи охолонути, приблизно на п'ятнадцять хвилин. А тим часом у велику миску вкидаємо п'ятсот грамів маскарпоне та збиваємо їх міксером протягом двох хвилин, щоб наша маса збільшилась у об'ємі. До маскарпоне додаємо наш пудинг та збиваємо їх, щоб вони з'єднались в однорідну масу. Нам потрібно триста п'ятдесят грамів крекерів. Виложуємо ними дно форми розміром тридцять на двадцять сантиметрів. Згори на крекери викладаємо половину нашого крему. Крем розмащуємо рівномірним слоєм. А тим часом підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал, за що вам велике дякую та кожного тижня нові смачні рецепти. Згори знову викладаємо крекери. На крекери другу половину нашого крему.
Останній слой крекерів. Та змащуємо це все нашою шоколадною масою. Це тістечко виходить ніжне, солодке та з легкою гірчинкою шоколаду. Відставляємо наш десерт у холодильник на дві години для просочення. Всім смачного! Усі складники для приготування цього десерту будуть, як завжди, у описі під відео.